Часто запитують, чи можна купити вже готові окуляри або замовити по телефону без особистої присутності. У медичному центрі «Мій офтальмолог» ми завжди відповідаємо: ні, не варто. Тому що підбір окулярів – це не просто вибір оправи, це медичний процес, який включає перевірку зору та рецепт саме під ваші очі, індивідуальний підбір оправи за формою обличчя, посадкою та вашими вподобаннями, точне вимірювання міжцентрової відстані і розмітку на оправі, щоб лінзи працювали правильно. А коли окуляри готові, важливо особисто прийти на примірку, щоб перевірити комфорт, посадку та якість зору. Бо окуляри – це не просто аксесуар, це ваше здоров'я і комфорт кожного дня. Хочете, щоб зір був під контролем? Приходьте на підбір окулярів у «Мій офтальмолог». Ми зробимо все якісно саме для вас.